Вітаю вас, друзі! З'явився в нас в наявності частотний спектральний аналізатор ес а шість. Також з'явилася ось у нас антена H-Tool для цього спектрального аналізатора. Має вона ось такий вигляд. Ну і відповідно з'явився у нас такий ось спектральний аналізатор. Іде він в такій ось сумочці. Тут в нас є в комплекті два таких дроти, дріт для зарядки, стилус і також перехідник для підключення якоїсь антени. Аналізатор має такий зовнішній вигляд. Кнопка вімкнення знаходиться тут збоку. Також цей пристрій можна під'єднати, він спеціально підходить для цього тримача. Для того, щоб його прикріпити, в нас тут є спеціальні отвори. Ми його кріпимо сюди. Далі просто прикручуємо його до цього тримача. І в нас ось така готова система для того, щоб ми змогли знайти джерело сигналу. Цей ес а шість, він досить таки швидко реагує. Давайте зараз налаштуємо частоту, яку нам потрібно. Отже, старт у нас буде вісімсот мегагерц, стоп у нас буде шість тисяч мегагерц. Натискаємо Enter. Виходимо з меню. Зараз я ввімкнув відеопередавач на частоті п'ять і вісім гігагерц. І ось ми бачимо, тут нам відображається сигнал на частоті п'ять і вісім гігагерц. Якщо ми його направляємо в іншу сторону, то ми бачимо, що він відображається набагато гірше. Передавач саме п'ять і вісім гігагерц. Ми можемо це прослідкувати за допомогою маркера. Маркер бачимо такий ось у нас на екрані. Маркер п'ять вісімсот двадцять дев'ять мегагерц. Це саме частота, на якій передає наш відеопередавач. Як ви бачите, таким ось чином працює цей пристрій. Зараз я вимкнув уже відеопередавач F P V, тому ми не бачимо тут сплесків. Видно, що була в нас якийсь сигнал. Ось це саме сигнал від F P V відеопередавача на частоті п'ять і вісім гігагерц. Такий ось спектральний аналізатор з такою ось антеною є в наявності у нас вже тут в Україні. Для того, щоб його придбати, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також дивіться повний відеоогляд за посиланням, яке ви бачите в лівому нижньому куті цього відео. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram.